Ми виконуємо свою роботу згідно плану гідрометдіяльності, яка є затвердженою, і по цій програмі працює вся Україна. Ми робимо дослідження 4 рази на добу. У нас 4 пости спостереження. В 2 рази робиться в автоматичному режимі на наших стаціонарних постах і 2 рази безпосередньо з допомогою спостерігачів. Спостереження проводяться постійно, кожного дня. І навіть незважаючи на воєнні дії, у нас спостереження проводилися і робилося всечасно, оброблялося і надавалася інформація всім, кому вона була необхідна і з ким у нас є договір. Я хочу сказати, що зараз дуже сильно, ну, звернули увагу на формальдегід, але і дуже багато поширилося в пресі такі страшні цифри, там в тисячі разів перевищення, в соті рази перевищення. Але я вам хочу сказати, що на протязі 10 років так точно перевищення ГДК середньодобового було завжди. І статистика майже не змінюється, в деякі роки трошки збільшується, в деякі роки трошки зменшується. Але потрібно звернути увагу на те, що є дві гранично допустимі концентрації. Є гранично допустима концентрація середньодобова, яка є мізерною, це 0,3 тисячні міліграм на метр кубічний. І є максимально разова концентрація, це 0,035. У нас зараз, на даний момент, максимальна разова концентрація навіть не фіксується. Тобто повітря у нас відносно чисте і нічого, ну, якби страшного і критичного на зараз, на даний момент не відбувається. У нас ну, забруднення атмосфери середньодобове на протязі 10 років фіксувалося від 4 до 6 гранично допустима середньодобова. Так що я хочу сказати, щоб населення міста, ну, не турбувалося і не робило паніку. До речі, підвищений вміст формальдегіду спостерігається не лише в Миколаєві, а у всьому південному регіоні України, а також на Сході. Це пов'язано, ну, також з нашим місцеположення, а також з кліматом пов'язано, тому що формальдегід рахується, ну, фіксується і рахується також з огляду на метеорологічні умови. Тобто ми завжди фіксуємо і напрям вітру, і температуру, і швидкість вітру, і тиск, і це все впливає ну, на концентрацію формальдегіду.
Ну, в принципі, все. По інших показникам у нас перевищень немає і не було на протязі багатьох років. Тобто все в межах гранично допустимих концентрацій.
Добрий день, мене звуть Володимир, прізвище Ніколайчук, я начальник управління сталого розвитку міста. Один з підрозділів цього управління – це є на сьогоднішній день єдиний уповноважений орган, який відповідає за дослідження стану атмосферного повітря, екологічних показників і так само це обстеження зелених насаджень міста. В доповнення до колеги хочу сказати ще, що норми, які на сьогоднішній день існують, це 3 тисячних міліграм на метр кубічний формальдегіду. Вони є трошки застарілими, вони затверджені ще в 80-х роках минулого століття, тому що для порівняння в Європейському Союзі, куди ми всі прагнемо, на сьогоднішній день це норма 1/100 міліграма на кубічний метр. І тому, якщо брати показники того самого Європейського Союзу, то, враховуючи, що сказала колега, то ми навіть не дотягуємо до мінімуму, на щастя. Формальдегід взагалі це хімічна сполука, безбарвний газ, який зустрічається і в побуті. Найрозповсюдженіше він використовується в меблевій промисловості, і навіть люди, які там купують меблі, особливо якщо сумнівної якості, то вони з ним стикаються в своїй оселі. У нас взагалі в атмосферному повітрі Миколаєва є як стаціонарні пункти забруднення, тобто це важкі підприємства, які, на щастя, ну, на жаль, з точки зору для економіки зараз не працюють, тому вони не є джерелами забруднювачами. А основним забруднювачем повітря це є пересувні джерела, так звані великогабаритний транспорт, який через свої вихлопні гази так само може забруднювати повітря. Але, як зазначила колега, на щастя, на сьогоднішній день воно не забруднено настільки, наскільки це розганяють певні там громадські діячі чи політики. Взагалі, я так думаю, наша з вами зустріч, вона через те, що останнім часом в місті Миколаєві з'явилася інформація, що через те, що наче зараз іде кронування, обрізка та знесення там аварійних та застарілих порід дерева, в нас підвищився рівень формальдегіду. Як вже було зазначено раніше, це не так, це по-перше. А по-друге, взагалі кореляція цієї інформації не відповідає дійсності, тому що, наприклад, там умовно 4-5 років тому рівень забрудненості атмосферного повітря в місті Миколаєві формальдегідом був вищий. Тобто за цією логікою 4 чи 5 років тому ми знесли набагато більше дерев.
Я був присутній на такому ж самому заході в Державній екологічній інспекції. Він відбувся минулого місяця, якщо не помиляюся, і там дуже ця тема так пропагувалася, що через те, що у нас є масова вирубка дерев, там обрізка дерев, що дуже різко зріс рівень формальдегіду. Дослідження показало, що це не так. І там так само була історія озвучена про те, що це не треба робити, але, вибачте, там не розглядався такий момент, що у нас є купа заяв від мешканців міста, які страждають від тих самих, особливо в період буревіїв, він в нас зазвичай в лютому місяці, страждають від пошкодження свого майна, це як і квартири, як балкони, вікна, так і автомобілі, які припарковані в місті Миколаєві. Тому ми мусимо так само на це реагувати. І так само, відповідно норм чинного законодавства, виконувати свою функцію.
Колеги журналісти, можливо, є питання щодо досліджень.
Ну, можна погодитися з тим, що транспорту і транзитного транспорту сьогодні на вулицях міста багато. Ми пам'ятаємо, що в 2022 році, починаючи з лютого і практично там до кінця, і приватного транспорту було значно менше, ну і відповідно транзиту було менше. Чи спостерігали ви от зменшення показників, забруднень? Ну, власне, чи була якась динаміка?
Я підготовила цю інформацію. Так, я ось, наприклад, була готова до того, що може бути таке. Я від хочу сказати, навести аналогію невеличку з квітня місяцем 22-23 року. В 2022 році було майже два рази менша концентрація формальдегіду, ніж в 2023. Наприклад, в квітні 22-го вона була 0,9 тисячних міліграм на метр кубічних, це біля 3 ГДК. І в 23-му році ця відповідно була концентрація в два рази майже більша, це 0,016, 5,3 ГДК середньодобові. Тобто, так, є статистика, що на початку 22-го року, з березня місяця, концентрації формальдегіду до літка так точно були менші, ніж в 22-му, ніж в 23-му році. Так воно і є. Дійсно.
Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати, наприклад, 21 рік, чи є у вас дані за 21 рік?
За 21 рік, я вам хочу сказати, ну, в мене є дані, я з 14-го року до 23-го зробила. 21 рік, ну, було таке середній, скажімо так, але я хочу сказати, що ну, там нічого такого суттєвого не було. Але я хочу сказати, що в 19-му році був, наприклад, індекс забруднення, ну, перевищення ГДК на 6,3, а вже ось, наприклад, під час пандемії він вже був біля 4. Тобто, ну, коли почалася пандемія, різко зменшився, суттєво зменшився, ну, ріст формальдегіду в повітрі.
Тобто все впливає.
А з чим це пов'язано?
А тому що коли почалася пандемія, теж мало було транспорту, ми ж пам'ятаємо, мало людей виходило на вулицю, і відповідно теж було зменшення формальдегіду. Це все фіксувалося.
Але до 22-го року працювали великі підприємства. Як вони впливають на забруднення повітря? Ну да, у нас немає металургії, там шахт немає, слава Богу. Але в принципі, ну є, наприклад, глиноземний завод, він, напевно, щось своє дає. Ну і порти перевалюють, там вугілля, я не знаю, там ще щось, воно пилить. Тому от коли працюють великі підприємства, як не тільки по формальдегіду, а взагалі по забрудненню, от що ви спостерігали?
Ну, скажімо так, ми фіксуємо концентрації, ми займаємося моніторингом. А хто є впливником на концентрації, ми не можемо чітко сказати.
Так я ж питаю за концентрації саме. Я не кажу, хто безпосередньо змінив.
Мається на увазі кореляція з часом, коли от працювала промисловість.
Що спостерігає? От сьогодні є транспорт, але нема промисловості. А до війни був і транспорт, і промисловість.
Угу.
Чи є різниця по забрудненню?
Ну, я ж кажу, у нас найбільше за 10 років, у нас от найбільший показник був у 2019 році. А так воно стало однаково, ну, в районі чотирьох гранично допустимих концентрацій середньодобових. Тобто воно на протязі 10 років майже не змінюються концентрації. Я кажу, найбільше за 10 років це у нас було в 2019 році.
Це якраз допандемійний рік.
Да, оце саме передпандемійний рік, от саме був великий, а потім знову пішло різке, ну, не суттєве, але пішло зменшення концентрації.
Це, мабуть, і є максимальний показник.
Ну от всі дійсно зараз тут уперлися і хайп підняли навколо формальдегіду, а, наприклад, пил, от просто частки, які в повітрі, влітку, посушливе літо, вітродуї часті. Що з цим спостерігається в зв'язку з цим в атмосферному повітрі міста?
Я вам хочу сказати, що перевищень пилу, СО і інших показників, я ж казала, у нас не було. Тобто все вкладається в гранично допустимі концентрації, навіть середньодобові, які є суттєво менше, ніж максимально разові. Тобто перевищень не було, тому ми якби на це не звертали велике... Якщо у нас є перевищення по формальдегіду, то ми суттєво на це звертаємо увагу, ну, контролюємо це весь процес. По інших показниках у нас не було перевищення гранично допустимих концентрацій, тому якби ми просто подавали дані до відповідних органів, виконуючи свою роботу.
Пані Світлано, ще таке питання.
Так.
От ви публікуєте результати досліджень, і як правильно журналістам їх читати і інтерпретувати?
Угу. От з приводу цього я хочу звернути увагу, тому що у мене було дуже багато запитань. Журналісти не звертають уваги, що там на діаграмі написано, що це в кратності ГДК середньодобові. Вони беруть, дивляться оці цифри 2, 4, 5 і ділять на ГДК середньодобові, на гранично допустиму концентрацію середньодобову. І тому у них виходять такі страшні цифри. От то, що є в діаграмі, то є скільки є перевищення формальдегіду в той чи інший час відповідно до гранично допустимої концентрації середньодобової. Тобто це на скільки разів перевищення, то не є концентрацією, то є наскільки воно перевищення є. Тобто, якщо в 2, там якщо на діаграмі, наприклад, 2, значить перевищення на 2. На два рази. Наприклад, якщо є там 4, значить на 4. Тобто це не є, там не є, там просто ніхто не звертає увагу, що там написано концентрації в кратності ГДК. І ми під низом спеціально для цього написали гранично допустимі концентрації, які є, ну, дійсні в Україні.
Якщо питань немає,
Тобто, якщо підсумок підвести, то формальдегід він перевищений, да, але то не шкідливо для здоров'я?
Ну, нічого критичного немає.
І це вже протягом 10 років, да, ви кажете?
Ну, протягом 10, ну, навіть більше, я просто взяла статистику за 10 років.
Ну, навіть більше, просто взяли спостереження за 10.
Тобто він завжди був, він ніколи не був у нас критичний. Критичним взагалі, ну, не, я не можу сказати, що воно... Це якщо є набагато разів перевищення максимально разової концентрації. А у нас перевищення максимально разової концентрації, гранично допустимої, яка є 0,035, зовсім на даний момент не фіксується. Тобто нічого критичного немає.
Давайте так, люди, які купують неякісні меблі, і люди, які палять вейпи і цигарки, набагато більше себе отруюють. От там от гранично допустимі норми в десятки разів перевищені. І так само отрують сусідніх людей.